Добрий день, мої дорогі дівчатка та хлопчики. Добрий день, мої дорогі друзі, вітаю вас. Мене звуть Тетяна, я живу в Києві і я показую та продаю американську вінтажну біжутерію. Ну, я вже вам якось говорила, що зараз продавати, показувати можна, а продавати дуже важко біжутерію, тому що люди, звичайно, думають за те, як вижити, щоб було тепло, щоб було що їсти, а не про те, як себе прикрасити. Хоча десь хтось колись сказав, що краса спасе світ. Тому будемо надіятися, що вона таки спасе. І хоч не багато, хоч трошки, але я все-таки купую вінтажну біжутерію в Америці. І сьогодні у нас небагато прикрас, але прикраси дійсно-дійсно дорогоцінні. Ну, спочатку покажу вам, як завжди, у мене спочатку щось попростіше, і я покажу вам браслетик. Отакий чудовий браслет з кристалами. Ви бачите, як ці кристали сяють. Браслетик без застібки, але він достатньо великий. У мене рука приблизно дев'ятнадцять-двадцять сантиметрів, це дивлячись, який браслет. І я через свою велику руку одягла, отак не зніма, ну, без, без застібки цей браслет на руку. Я вам, звичайно, покажу. Не хейтіть мою руку, вона вже старенька. Я просто показую, покажу вам зараз, що на мою руку він теж наліз. Отакий браслет. Він дуже гарно, я вдягла його, не хотіла знімати. Дуже гарно він виглядає на руці, а якщо рука ще більш така красива, гляньте, як він блищить. Тут у нас і, і кристали, і просто це золоте покриття. Такий браслетик коштує п'ятсот гривень. Ну, а зараз я покажу вам музейні цінності. Коли дивишся на цю брошку, то перше відчуття, ніби взяв в руки маленький фрагмент якоїсь старовинної бронзової панелі з палацу. Метал теплий на вигляд, з такою благородною патиною, яка робить рельєф ще глибшим. Особливо гарно, що вона вся прорізна, Через ці отвори дихає світло, і фігури виглядають ніби в русі. Тут немає жодного камінчика. Але вона зовсім не просить їх тут. Їх тут не потрібно. Тут головне сюжет і фактура. Ну, ця брошка трошки театральна, трошки художня і трошки міфологічна. І дуже декоративна. Такі речі можна носити на піджаку, на вовняній сукні, або просто ставити її в коробочку як маленьку арт-пам'ятку. Бо це не просто брошка, це легенда. На брошці зображено саме той момент, який художники обожнювали. Це Купідон, він підхоплює на руки Психею і хоче відвести її до свого палацу. А вона до нього тянеться, от подивіться, лівою рукою вона обнімає його за шию, і вона тянеться до нього не боязко, а впевнено, як людина, яка вже знає, що кохання – це не випадковість, а благословення і боротьба водночас. Вона – це Психея, що в перекладі означає душа, а він – це Купідон, син Венери і бог любові. І ось тут і починається легенда. Колись жила дівчина за ім'ям Психея, і вона була вродливою, такою вродливою, що люди перестали приносити дари Венері. Венера розгнівалася і відправила свого єдиного сина для того, щоб він зробив так, щоб Психея полюбила якесь найогідніше створіння. Купідон пішов виконувати наказ, але побачив Психею і сам упав у любов. Така іронія богів. Він забрав її в свій чарівний палац, це зараз ми якраз бачимо цей сюжет, коли він забирає в свій чарівний палац, і відвідував її щоночі. Але він заборонив дивитися на нього. Ну, Психея довго слухалася, але сестри їй нашептали: ну, а раптом він чудовисько, чому ти не подивишся? І от однієї ночі, коли він заснув, вона запалила свічку, нахилилась над Купідоном, щоб побачити його. Світло впало на його лице, і вона побачила прекрасного Бога. Але крапля гарячого воску впала йому на плече, він здригнувся, проснувся і в той же момент зник.
І Психея залишилась сама, без коханого, без дому, без відповіді. Хто він, що він і чому. І тоді вона пішла шукати його через ліси, гори, храми, божества, плакала біля річок, молилась вітрям, просила богів, терпіла заздрощі та хитрощі Венери, виконувала майже неможливі завдання. І кожне з них було маленькою битвою за любов. І коли вже здавалося, що доля вирішила остаточно розвести їх, Купідон звернувся до богів і сказав: це кохання витримало все. Давайте зробимо так, дозвольте їй бути зі мною. І Зевс дозволив. Психея стала безсмертною, і з тих пір в мистецтві їх завжди зображають разом. Любов плюс душа дорівнює союз, що перемагає долю. Не дивно, що митці у всі часи не могли відірватися від цього сюжету. Ну і давайте подивимося зворотню сторону цієї брошки. Ми вже достатньо надивилися на лицеву сторону. От ми бачимо зворотню сторону, і на зворотній стороні чотирма буквами стоїть маркування, яке означає це The Historic New Orleans Collection. Це музей, який займається збереженням історії мистецтва та культури Нового Орлеану. У сімдесятих-дев'яностих роках вони створювали власні лінійки прикрас та сувенірів на основі історичних експонатів, які зберігаються у їхніх фондах. І їхні репліки робились не для мас-маркету, їх нема багато. Вони продавались тільки в музеї, для відвідувачів музеїв, для колекціонерів та любителів декоративного мистецтва. І вони відрізняються від звичайної біжутерії тим, що несуть у собі сюжет, історію, культурний контекст, а інколи і відчуття музейного артефакту. Тому це брошка, це не просто брошка, це не просто прикраса, це маленька музейна легенда, яку можна носити на собі. І оця музейна прикраса коштує тисячу гривень. Це велика рідкість. От така краса. Брошка розміром приблизно п'ять на чотири сантиметри, і вона має таку вагу, вона важкенька. Тисячу гривень. Ну, а зараз покажу вам щось особливе.
І це особливе, це оці дві брошечки. Я вам обов'язково про них розкажу трошки далі. А зараз трошки-трошки поговоримо про компанію TORTOLANI, яку створив молодий італієць Франциско TORTOLANI. Він виріс серед ремесла й металів, бачив, як його батько творить прикраси й творить красу. Він так полюбив цю справу, що в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році вирішив продовжити сімейну традицію. Він переїхав у США, де створив власну майстерню і почав робити прикраси. Після Другої світової війни TORTOLANI оселився в Рос-, в Лос-Анджелесі і заснував бренд TORTOLANI Jewelry «Маленький світ майстерності», уваги до деталей та фантазії. Його прикраси робили вручну, виготовлялися з металів і часто покривали золотом або сріблом, інколи з дрібними стразами чи емаллю. Але унікальність TORTOLANI в тому, що їхні вироби виглядають ніби маленькі скульптури, ніби витягнуті з історії або з художньої казки. І це не просто біжутерія, це історії в металі, і їх дуже любили не лише прості люди, а й відомі актриси і актори Голлівуду п'ятдесятих, шістдесятих років. Продукція TORTOLANI випускалася орієнтовно з п'ятдесятого до тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, і саме тому сьогодні вона дуже цінується колекціонерами, бо це маленький шматочок мистецтва з минулого. І це у нас брошки «Голос совісті», «Демон і ангел». Отак разом їх побачити – це велика, ну, велика удача. Тому що якщо ангел продається, і я часто вам продав-, показувала його за тисячу гривень, то демон коштує дуже дорого. А крім того, якщо ти шукаєш якісь покупки і ангела можна знайти, то демона знайти дуже важко. І хоч це окремі брошки, і вони стоять ніби окремо, але вони створені так, щоб одне доповнювало інше. Це ніби два голоси всередині кожної людини. Ангел – це голос добра, натхнення світла, а демон – спокуси, пристрасті і провокації. Демон – це нечиста совість, і ангел – чиста совість. І я хочу сказати, що це не просто фігурки. Це метафора вибору, який ми робимо щодня.
Любити чи поступи, чи оступитися, творити чи сумніватися, слухати серце чи страх. І тому оці брошки таку особливу історію передають через форму і постать. Ну, їх можна носити окремо, можна разом. І кожен раз це буде маленьке нагадування про внутрішній діалог твоєї душі. Якби треба носити їх на двох плечах. Справа ангел, зліва демон. І кожен тобі нашіптує з своєї сторони щось своє, а твоє вже діло і твій вибір, до кого прислухатись. Тут подивіться, навіть метал, з яких зроблені ці брошки, от якщо ангел зроблений з такого золота яскравого, то демон спеціально ніби чернений. Оце почерніння, це не він не почорнів, це таке черніння спеціально зроблено. І тут є маркування і на одному, і на іншому предметі. Ми бачимо, що у нас тут очі відрізняються, якщо в ангела очі голубі, то в демона червоні, борідка така. Ну, хочу вам сказати, що я рідко бачила, щоб ці брошки носили, на картинках бачила, бо це не стільки вінтажні предмети, ну, брошки, скільки предмети колекціонування, це не масова біжутерія. І ціна їхня залежить і від стану виробу, і від рідкості на ринку, і наявності підпису TORTOLANI, і у нас підпис є і на одній, і на іншій брошці. Ось у нас підпис на ангелу і підпис на демону. У ангела два замочка можна носити як і на грудях, так і на плечі. Демона носять тільки на плечі. Якщо говорити про ціни, от я промоніторила, скільки ціни зараз, і ангел зараз продається без доставок, це, це ціна без доставок і на демона, і на ангела. Ангел продається від двадцяти до п'ятдесяти доларів і більше, хто як захоче, просить. Ну, це залежно від стану і від готовності продавця. А ангел з демоном разом коштують по двісті вісімдесят, по двісті п'ятдесят і найменше я бачила сто шістдесят доларів. Ну там, де сто шістдесят, забирають зразу.
Окремо демон продається дуже рідко, його стараються забрати в пару відразу. Але чому така різниця в ціні? Ну, я точно не знаю, але кажуть, що демонів набагато менше. Колись їх зробили однакову кількість, а потім вирішили, що ангели дуже популярні, і почали ангелів ще довипускати, а демонів більше не випускали. Через те отака різниця у ціні. Демон коштує більше ста доларів сам, ну плюс ангел, і я ж кажу, і двісті двадцять, і двісті, і сьогодні я бачила двісті сімдесят дев'ять. Це пара, пара, двісті сімдесят дев'ять без доставок. Але ця пара не продається. Вона продана. Це пара, яку мені замовила Олічка із Франції. І я для неї пошукала і знайшла оцю чудову пару. То ви знаєте, це я ж кажу, це не стільки для носіння, скільки це предмет колекціонування і предмет вкладення. Сюди, от, в оцю пару дуже гарно вкладувати гроші. Тому що колись у мене була, от ви зараз подивіться там наверху, я поставлю зноску туди на те відео, коли в мене була така пара. І тоді я шукала найдорожчу пару, тоді найдорожча коштувала двісті двадцять доларів без доставок. А зараз уже двісті вісімдесят, ну двісті сімдесят дев'ять. То ці брошки дуже піднімаються в ціні, дуже піднімаються. Подивіться, зараз він з'явиться. Тобто демон дорожчий не через те, що він там кращий, а скоріше за його рідкість і специфічний попит. Вони роблять його цінним у певних випадках. Але ви знаєте, я знаю багато жінок, які б могли і одягнути на плечі ці прикраси, і красуватися в них, тому що наші жінки сміливі, красиві. І от уявіть собі, ви одягаєте, ну, свою брошку ангела на пальто чи піджак, і де б ти не була, ця брошка ніби нагадує тобі, іди своїм шляхом, слухай добре в серці, твори красу. А коли поруч іще є брат демон, це ніби маленька історія про те, що кожна з нас має в собі різні голоси. І часто саме баланс між ними робить нас живими, чесними і справжніми. Я вже казала, що ці брошки – це не просто прикраси, це символи вибору, душевних мотивів, внутрішньої музики совісті.
І тому колекціонери і любителі мистецтва так цінують ці брошки, які називаються «Голос совісті» від TORTOLANI. Ще хочу подякувати Олічці з Франції за те, що маю можливість завдяки їй купувати такі прикраси і показати їх вам. Тримати їх у руках, бо якби це я сама, то я б не змогла купити таких прикрас. І це, ну, просто чудово, ніби тримаєш історію в руках. І дякую всім дівчаткам, завдяки які, яким я можу купувати ще, які в мене щось купують. Всі дівчатка, хто не купують, я вам теж дякую. Я розумію, чому ми зараз не купуємо, тому що зараз не до цього, але пам'ятайте, що краса спасе світ. Треба трошки відволікатися. Ці сирени виють за вікном навіть зараз, але нехай. Все одно ми віримо, що прийде мир і прийде перемога. Ну, а зараз я вам покажу ще одне чудо. Подивимося. До речі, ця шкатулочка з такими прекрасними квітами. Зараз покажу вам квіти. Отакі ніжні, ніжні, кручені паничі наші. Ну, вони не тільки наші, вони ростуть у різних країнах. Це, до речі, теж Франція, Лімож. Але я вам обіцяла показати ще сьогодні одне чудо. І це чудо буде теж від компанії TORTOLANI. Гляньте, яка маленька чарівна істота. Пташка ніби прилетіла з ранньої весни і вмостилась на тоненькій гілочці. Її, кри... Її тільце зібрано з безлічі крихітних перлинок, і вони переливаються м'яко, ненав'язливо, нагадуючи нам про чистоту перших ранкових росинок. Особливо мені подобається її погляд. Зелене кришталеве око дивиться уважно і спокійно, наче пташка щось знає про наш день. Але поки тримає цей секрет при собі. А на гілочці, де вона сидить, іще є одна перлинка, як маленький подаруночок, як знак того, що у природі завжди є місце для ніжності. Подивіться, яка робота. І ці пір'їнки, і крильця.
Це дуже гарно. Це просто знакова брошка для TORTOLANI, її дуже гарно знають, бо це робота від компанії TORTOLANI, майстрів, які створювали прикраси ніби із скульптурним підходом. Не просто біжутерію, а маленькі історії в металі. Я вже казала, що вони робили ці прикраси із п'ятдесятих до сімдесятих років в Лос-Анджелесі, часто вручну, з любов'ю до деталів і символів. І ця пташка – це про новий початок, про надію, про жіночність, про те, що навіть найтонша гілочка може тримати світло. Дивіться, яка краса. Я вже казала, що це знакова брошка. Брошка теж дуже вартісна і ціна її дві тисячі гривень. Ми зараз подивимося на зворотню сторону цієї брошки. Отака сторона чернена і тут є підпис. А ось. Я вже злякала, що підпису нема, <laughs> хоча знаю, що це пташка від TORTOLANI. Підпис на крилі. Іноді такі прикраси стають не лише частиною образу, а й маленьким талісманом. Ну, може тому, що вони нагадують, що завжди є куди летіти і завжди є що берегти. Ну і цей талісман коштує дві тисячі гривень. Ну і що ж, небагато сьогодні прикрас, бачите? Небагато, але прикраси, які можна рідко побачити в своєму житті взагалі. TORTOLANI взагалі дуже дорога марка, чудова марка. І зараз я вам покажу брошку, яку ми будемо розігрувати наступного разу. І це отака брошка-листочок, металевий, емаль та позолота, дуже схожа на брошки від Моне. Ну, маркування нема, але важка і якісна. Оцю брошечку я подарую тій, хто поставить вподобайку під цим відео та напише коментар. Всі ваші коментарі враховуються, якщо ви напишете багато, то теж враховуються. І, будь ласка, якщо ви хочете вигравати, то підпишіться, тому що мій показ, мій розіграш, він для підписників. Але дивитися, звичайно, можна всім. Я дуже люблю, коли до мене приходять нові дівчатка. Дуже дякую вам за те, що ви приходите, знаходите час подивитися. Я вдячна вам, дівчатка.
Все одно нам тепліше, ніж хлопцям в окопах, і давайте чимсь їм допоможемо. Бо вони там стоять за нас. Там, де ви знаєте, там, де ви хочете, там, де ви вірите, отам донатьте на Зе Се У. Дякую вам за все, що ви в мене є. Я дуже вас люблю і дуже вам вдячна.